Всім привіт! Я вхожу в прямий ефір вяло. Я сьогодні зловила такий дивний розслаблений вайб. Я такого так давно не відчувала. А в мене мала бути англійська з моїм татом, і він сьогодні про неї забув. І я планувала займатися з ним англійською. Є кав'ярня з видом на океан. І я так собі думала, що якщо сьогодні відкрита, ми ще стрибати будемо, до речі. Якщо відкрито, я типа, буду дивитися з кав'ярні на океан і буду з татом займатися. Я підійшла, кав'ярня відкрита, хоча в Німеччині в минулому році я зустрічала Різдво, все закрито 24-го. Ну, я така, окей, подивилася, що, типа, можна там. Дзвоню татові, а тато забув. І я просто, от, знаєте, як подарована година, я так нагулялась, просто находилась на океан, надивилась. І я зараз еле себе зібрала, щоб провести ефір. Просто еле. Оце, знаєте, випав із режима, от тут просто на одну годину, і все. Починаємо розминатися, права п'яточка 20. 10 в одну сторону, 10 в іншу. Ну, коротше, я, знаєте, не заплановано розслабилась всередині дня. Я в Україні, коли жила, я по понеділкам ходила з дівчатами в баню. У мене там колектив, і я завжди робила дуже багато, ну, двіжа в мене було на вихідних, я всюди там каталась. І в понеділок баня це було просто ідеально. От уявіть, що ти там всі вихідні просто, знаєте, до останньої хвилини відтусив. В понеділок провела парочку персоналок і в баню. І після бані, звісно, я вже там, знаєте, мертві бджоли не гудуть. Коліна всередину 10 зовні. Ну, я це знала. А зараз це не заплановано. От в мене таке відчуття зараз, як після бані. Я повністю якось відключилась, нагулялась, уже типа вихідний. А потім дивлюся, сьогодні середа, мені лекцію по яхтингу готувати ще. Дуже багато якої роботи робити. Я просто забула уже все. 10 в одну, 10 в іншу. Але я вийшла. Ви тепер знаєте, що я навіть оттуда можу повернутися. І в іншу 10. 8, 9, 10. Супер. Ставлю стрибать. Килимок я не прибираю, бо мені треба буде робити з вами вправи, а стрибаю не на килимки. Погнали! Стрибочок, пальчик. Дуже багато людей мають проблеми зі стопою. Прямо от це масова проблема. І вона, на жаль, дуже сильна. Стопа не витримує того, що вона атрофується. І під вагою тіла ми атрофуємося всі. У стопі три функції: опора, баланс, пересування. І якщо ви сидите багато вдома, от я зараз дуже багато сижу вдома, працюю, стопа атрофується. І дуже багато дівчат, хто почали вже стрибати, мені пишуть, я можу пострибати один день, а два, потім я відходжу. Люди не можуть стрибати, не працює саме стопа, починають боліти стопи. У мене є продукт руханка на стопи, але, знаєте, цього по-чесному, якщо ви взагалі не займаєтесь, буде недостатньо. Тоді треба брати стрибки, руханку на стопи, і марафон сідниці через стопи, ще й ходить. І люди не розуміють, в яку прірву вони катяться. Катяться по тілу. На жаль. І з тої прірви шлях вибирання дуже складний. Все реально. Може, комусь так треба, знаєте, докатитися, що ти там в 40 років вже не можеш пройтись і оттуда вибиратися. Може, комусь так треба. Я проти такого. 2 хвилини стрибаємо, потім вправо у нас. Тому я, ну, знову ж таки, я теж десь в такому режимі. Я докатилась за 24 рік, набрала 10 кілограм, стала дуже погано себе почувати, одишка. І я вже за 25-й, звісно, включилась. Може, у когось це такий шлях. Супер. Вправа. Нам треба килимок. Стали на коліно долоні. Права рука, ліва нога, ліва, права. 20. Працюємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 20. Стрибаємо.
Я особисто почала відчувати десь після 15-го ефіру, що в мене, знаєте, от я пострибаю і ввечері стопи теплі. Мені хотілося, знаєте, одягти шкарпетки. Я стрибаю, у мене зараз 4:15 до 5 десь. І потім я в середньому ще працюю годин 6. І ще години 2 пишу практики. Я лягаю десь о перші останні 2 тижні. І я сижу, і в мене прям, знаєте, є такий досить довгий період, коли стопи теплі. У мене зазвичай зараз я так побудувала графік, що з 5 до 7, ну це в Україні з 7 до 9, до 9:40, отак. Яхтинг 2,5 години, у Наталі Павловни Капцової навчання інколи по 3 години, от був зум 6 годин минулий вівторок. Ну, коротше, з 5 до 8, умовно, 3 години в мене зуми навчання. Понеділок, вівторок, середа, четвер. В п'ятницю зазвичай я ходила на всякі манікюри. Зараз я буду додавати своє навчання. Тобто в цей день, в п'ятницю, я буду робити домашки. Бо дуже багато навчання. І інколи треба переслухати якийсь ефір, вебінар, а вони всі годинами. Ну і суботу. Тобто я так собі розпланувала, що п'ятниця, субота я дивлюсь всі навчання. От. І я до чого? Що я коли пострибаю, я прям почала відчувати, що в мене таке тепло в стопах десь після 15-го дня. Я не хочу кидати стрибки. Мені дуже подобається. Мені подобається, що я прям відчуваю, як у мене оживає стопа. І ви ж знаєте, я вже всім розказувала, що я планую бігати місяць в березні, кінець лютого. І ми з вами в прямих ефірах рахували, що от завтра ми закінчимо наш марафон, да? І 25 днів. І я потім хочу 2 рази його повторити. У мене якраз це вийде 50 днів до моєї наступної, як місця, де я вже осяду. Бо я зараз буду подорожувати 50 днів, ну, 40 з чимось. Тому план такий. Так, опускаємося вниз. Тепер сідаємо на п'яточки 20. То мені, коротше, дуже подобається. Оця ідея, 20 разів присідаємо. Оця ідея пострибати ще 50 днів, мені, знаєте, дуже сильно імпонує. Можливо, я це знімати не буду, якщо я, знаєте, буду десь в гостях ночувати, десь там у друзів.
Можливо, знаєте, от встати просто стрибати буде час, а поставити камеру красиво, може ні. 20 разів. І стрибаємо знову. У нас 3 вправи з вами в перебивочках. Так що мені дуже подобається, як оживає моя стопа. У мене інколи навіть от я сижу, я відчуваю, як, знаєте, як життя там повертається саме в стопі. Це сьогодні ми 24-й день стрибаємо. Хто може, звісно, стрибати. Не кожна людина може стрибати і не потрібно. Але хто стрибає, хто планує бігати, будь ласка, обов'язково. Ой, такі є, що говорю. От якщо б не ефір, я би фіг себе заставила. Прийшла оце з океану, поставила собі їсти, в духовку готувати. Просто. Зараз треба себе зібрати. І мені вже подобається, от хто всі стрибки відстрибав, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. У мене от реально таке відчуття, що стопа вже активно реагує на стрибки. Якщо раніше я стрибала так гуп, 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 то зараз уже я прям відчуваю, як я стопою амортизую. Ну і я ж кажу, я особисто буду стрибати далі. Ну, мені просто от прям, знаєте, як, щас скажу, якийсь спортивний інтерес. Чи зможу я в період своїх подорожей зробити 50 днів стрибків без пропусків? Це такий спортивний інтерес у мене.
Супер. Третя вправа у нас з вами присідання. З руками вперед. Ноги ширина тазу, руки вперед. 12. Раз. Два. Можна вверх виводити. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Стрибаємо. Ще 3 секундочки. Ідеально. Все. Всім щасливого Різдва, хто святкує. І до зустрічі в нових відео. До побачення.